Фініст, ясний сокіл. Жив собі селянин, померла в нього дружина, і зосталося у нього три дочки. Хотів старий наймичку взяти, у господарстві допомагати, але менша дочка Мар'янка сказала: «Не треба, таточку, я сама поратимуся». Гаразд. Стала вона господарювати, і все то вона вміє, і все в неї ладиться, та ще й собою красуня писана. А сестри її завидющі й жаднющі, з лиця негарні та модниці неабиякі. Цілісінький день сидять та біляться, та рум'яняться, та в обнови наряжаються. Зібрався їхати батько на базар і питає дочок: «Що вам, дочки, купити? Чим побавити?» Кажуть старші: «Купи по хустині та по такій, щоб квіти по ній великі, ще й золотом розписані». А Мар'янка стоїть та мовчить. Питає її батько: «А що тобі, донечко, купити?» «Купи мені, любий таточку, пір'їнку Фініста, ясного сокола». Повертається батько, привозить старшим донькам хустки, а пір'ячка не знайшов. Збирається батько знову на базар. «Ну, каже, донечки, замовляйте подарунки». Зраділи старші: «Купи нам чобітки з срібними підківками». А Мар'янка знову своє: «Купи мені, таточку, пір'їнку Фініста, ясного сокола». Ходив батько весь день, чобітки купив, а пір'ячка не знайшов. Приїхав без пір'їнки. Гаразд, поїхав старий втретє на базар. Старша й середня дочки кажуть: «Купи нам по сукні». А Мар'янка знову просить: «Таточку, купи мені пір'їнку Фініста, ясного сокола». Ходив батько весь день, а пір'ячка не знайшов. Виїхав із міста, а назустріч стариган. «Добрий день, дідусю». «Здрастуй, любий, куди путь дорогу держиш?» «До себе, дідусю, в село. Та лихо в мене. Менша дочка наказала купити пір'їнку Фініста, ясного сокола, а я не знайшов. Є в мене така пір'їнка, але вона завітна, особлива. Та для доброї людини нехай вже, так віддам». Вийняв дідусь пір'їнку і подає, а вона найзвичайнісінька. Іде селянин і гадає, що в ній Мар'янка такого знайшла. Привіз старий подарунки дочкам. Старша й середня понаряджалися та з Мар'янки сміються. Як була ти дурною, такою лишилася. Увіткни свою пір'їнку в волосся й пишайся. Промовчала Мар'янка, нібито і не про неї. А коли всі спати полягали, кинула пір'їнку на підлогу і промовила: Любий Фіністе, ясний соколе, постань переді мною, довгожданий мій наречений. І з'явився перед нею молодець, краси неписаної, а на ранок ударився в підлогу і став соколом. Відчинила йому Мар'янка вікно, і полетів сокіл у синє небо. 3 дні Мар'янка радо приймала молодця. Вдень він літає соколом у синьому піднебессі, а на ніч прилітає до Мар'янки і стає добрим молодцем. А сестри лихі це помітили і наговорили батькові на неї казна що. Любі донечки, каже батько, доглядайте краще за собою. Гаразд, думають сестри. Повстромляли вони в вікно гострі ножі, а самі причаїлися і дивляться. Ось летить ясний сокіл. Долетів до вікна і не може потрапити до світлиці Мар'янки. Бився, бився, всі груди порізав, а Мар'янка спить і не чує. І сказав тоді сокіл: кому я потрібен, той мене знайде, але це буде нелегко. Тоді мене знайдеш, коли 3 пари черевиків залізних зносиш, 3 палиці залізні зламаєш і 3 очіпки залізні порвеш. Почула це Мар'янка, зіскочила з ліжка, подивилась у вікно, а сокола нема, тільки кривавий слід на вікні лишився. Заплакала Мар'янка гіркими сльозами і пішла до батька і мовить: не лай мене, таточку, відпусти в путь дорогу дальньою, як жива буду, побачимось, як помру, так виходить на роду написано. Шкода було батькові улюблену дочку, але відпустив. Замовила Мар'янка 3 пари черевиків залізних на ноги, 3 палиці залізні в руки, 3 очіпки залізні на голову і вирушила в путь дорогу дальню шукати жаданого фініста, ясного сокола. Ішла вона чистим полем, ішла темним лісом і високими горами. Пташки веселими піснями їй серце розраджували, струмки личко біле вмивали, ліси темні приголублювали. І ніхто не смів Мар'янку зачепити. Вовки сірі, ведмеді, лисиці, вся звірина до неї збігалася. Зносила вона черевики залізні, палиця залізна зламалася, очіпок залізний подерся. І от виходить Мар'янка на галявину і бачить, стоїть хатинка на курячих ніжках. Каже Мар'янка: хатинко, хатинко, стань до лісу спиною, а до мене лицем. Мені в тебе треба залізти, хліба поїсти.
Повернулась хатинка до лісу спиною, а до Мар'янки лицем. Увійшла Мар'янка в хатку, сидить там баба Яга, кістяна нога. Ноги з кутка в куток, губи на полиці, а ніс до стелі приріс. Побачила Мар'янку, зашуміла. Тьху, тьху, людським духом пахне. Дівчино красна, про діло питаєш, а чи від діла тікаєш? Шукаю бабусю Фініста, ясного сокола. Ех, красуню, довго тобі шукати. Твій ясний сокіл за тридев'ять земель у тридесятому володарстві. Напоїла його зіллям цариця чаклунка і оженила на собі. Але я тобі допоможу. Ось тобі срібне блюдечко і золоте яєчко. Коли прийдеш у тридесяте володарство, наймися служницею до цариці. Закінчиш роботу, бери блюдечко, клади золоте яєчко, воно саме покотиться. Стануть купувати, не продавай. Просися Фініста ясного сокола побачити. Подякувала Мар'янка бабі Язі і пішла. Потемнів ліс, страшно стало дівчині. Боїться Мар'янка далі і кроку ступити. А назустріч кіт стрибнув до Мар'янки і замуркотів. Не бійся, Мар'янко, іди вперед. Буде ще страшніше, ти іди і йди собі, не обертайся. Потерся кіт спинкою, а Мар'янка рушила далі. Ліс став іще темніший. Ішла, йшла Мар'янка, другу пару черевиків залізних зносила. Друга палиця зламалася, очіпок другий подерся. І прийшла до хатинки на курячих ніжках. Довкола тин, на кілках черепи, і кожен череп вогнем палає. Каже Мар'янка: хатинко, хатинко, стань до лісу спиною, а до мене лицем. Мені в тебе треба залізти, хліба поїсти. Повернулась хатинка до лісу спиною, до Мар'янки лицем. Зайшла Мар'янка в хатку, бачить, сидить там баба Яга, кістяна нога. Ноги з кутка в куток, губи на полиці, а ніс до стелі приріс. Побачила баба Яга Мар'янку і зашуміла. Тьху, тьху, людським духом пахне, дівчино красна, про діло питаєш, а чи від діла тікаєш? Шукаю бабуню Фініста, ясного сокола. А в моєї сестри була? Була, бабуню. Гаразд, красуню, допоможу тобі. Бери срібні п'яльці, золоту голочку, голочка сама буде вишивати срібну і золотом по малиновому оксамиту.
Будуть купувати, не продавай. Просись Фініста ясного сокола побачити. Подякувала Мар'янка бабі Язі і пішла. А в лісі стук, а в лісі гримить, свистить, черепи дерева освітлюють. Страшно зробилось Мар'янці, дивиться, собака біжить. Гав, гав, Мар'янко, не бійся, іди, буде ще страшніше, але не озирайся, сказав, і тільки його й бачили. Пішла Мар'янка, а ліс став зовсім темний. За коріння ноги її перечіпляються, за рукава гілля хапає. Іде Мар'янка і назад не озирається. Довго чи коротко йшла, а третю пару черевиків залізних збила. Третя палиця в неї зламалася, і третій очіпок залізний подерся. Вийшла на галявину, а на галявині хатка на курячих ніжках. Довкола тин, а на кілках конячі черепи. Кожний череп вогнем палає, каже Мар'янка. Хатинко, хатинко, стань до лісу спиною, а до мене лицем. Повернулась хатинка до лісу спиною, а до Мар'янки лицем. Зайшла Мар'янка в хатку і бачить, сидить там баба Яга, кістяна нога. Ноги з кутка в куток, губи на полиці, а ніс до стелі приріс. Сама чорна, а в роті один зуб стирчить. Побачила баба Яга Мар'янку і зашуміла. Тьху, тьху, людським духом пахне, дівчино красна, про діло питаєш, а чи від діла тікаєш? Шукаю, бабусенько, Фініста, ясного сокола. Важко, красуне, буде тобі його відшукати, та я допоможу. Ось тобі срібне денце, золоте веретенце, бери в руки, саме прястиме. Потягнеться нитка не проста, а золота. Спасибі тобі, бабусенько, гаразд дякуватимеш опісля, а тепер слухай, що тобі накажу. Будуть золоте веретенце купувати, не продавай, а просись Фініста ясного сокола побачити. Подякувала Мар'янка бабі Язі і пішла. А ліс зашумів, загув, щинився звідкілясь свист. Сови закружляли, миші з нірок повилазили, та всі на Мар'янку. Аж бачить Мар'янка, біжить назустріч сірий вовк. Не лякайся, каже він, а сідай на мене верхи і не озирайся. Сіла Мар'янка на сірого вовка, і вони помчали. Попереду степи широкі, луки шовкові, річки медові, береги киселеві, гори у хмари впираються. А Мар'янка скаче на вовкові і скаче. Нарешті перед нею кришталевий палац постав. Ганок різьблений, віконця візерунчаті, а в віконці цариця сидить.
Ну, каже вовк, злазь, Мар'янко, іди і наймайся на роботу. Злізла Мар'янка, взяла свого вузлика, подякувала вовкові і пішла до кришталевого палацу. Вклонилася Мар'янка цариці і каже: «Не знаю, як вас звати і як величати, а чи не потрібна вам наймичка?» Відповідає цариця: «Давно я шукаю служницю, але таку, яка могла б і прясти, і ткати, і вишивати. Усе це я можу робити. Ну, тоді проходь і берись за роботу». І стала Мар'янка служницею. День працює, а надійде ніч, візьме Мар'янка срібне блюдечко і золоте яєчко і скаже: «Котися, котися, золоте яєчко по срібному блюдечку, покажи мені мого милого». Покотиться яєчко по срібному блюдечку, і з'являється Фініст, ясний сокіл. Дивиться на нього Мар'янка і слізьми заливається. «Фіністе мій, соколе, навіщо ти мене заставив одну гірко за тобою плакати?» Підслухала цариця її слова і каже: «Продайте мені, Мар'янко, срібне блюдечко і золоте яєчко». «Ні, каже Мар'янка, я не продам, я так віддам, якщо дозволиш на Фініста ясного сокола подивитися». Подумала цариця, подумала. Гаразд, каже, нехай так. Уночі, як він засне, я тобі його покажу. Настала ніч. Іде Мар'янка в почивальню до Фініста, ясного сокола. Бачить вона, спить її щирий друг сном безпросипним. Дивиться Мар'янка, не може надивитися, цілує в вуста медові, притискає до грудей білих, спить, не прокидається любий друг. Настав ранок, а Мар'янка так і не добудилася коханого. Цілий день працювала Мар'янка, а ввечері взяла срібні п'яльці та золоту голочку. Сидить, вишиває, сама примовляє: «Гаптуйся, гаптуйся, рушник для Фініста, ясного сокола, буде йому чим вранці втиратися». Підслухала цариця й каже: «Продай но мені, Мар'янко, срібні п'яльці й золоту голочку». «Я не продам, каже Мар'янка, я так віддам. Дозволь тільки мені з Фіністом ясним соколом побачитись». Подумала та, подумала. Гаразд, каже, нехай так, приходь уночі. Настає ніч. Ось заходить Мар'янка в опочивальню до Фініста ясного сокола. А той бідолашний спить сном безпросипним. «Фіністе ти мій, ясний соколе, встань, прокинься». Спить Фініст, ясний сокіл, міцним сном.
Будила його Мар'янка, не добудилася. Настає день. Сидить Мар'янка за роботою, бере в руки срібне денце, золоте веретенце. А цариця побачила: продай та продай. Продати не продам, а можу так віддати. Якщо дозволиш, із Фіністом ясним соколом бодай хоч годинку побути. Гаразд, каже та, а сама думає, все одно не розбудиш. Настала ніч. Заходить Мар'янка в опочивальню до Фініста, а той спить безпросипним сном. Фіністе ти мій, ясний соколе, встань, прокинься. Спить Фініст, не прокидається. Будила, будила, ніяк не добудеться, а світанок близько. Заплакала Мар'янка. Любий ти мій Фініст, ясний соколе, встань, прокинься, на Мар'янку свою подивися, до серця свого її притисни. І впала сльоза Мар'янки на голе плече Фініста, ясного сокола, і обпекла. Прокинувся Фініст, ясний сокіл, роздивився і бачить Мар'янку. Обійняв її, поцілував. Невже це ти, Мар'янко? Три пари черевиків зносила, три палиці залізні зламала, три очіпки пообтріпувала і мене знайшла. Поїдемо ж тепер у рідний край. Стали вони додому збиратися, а цариця побачила і наказала в сурми сурмити, про зраду свого чоловіка сповістити. Зібралися князі та купці, стали раду радити, як Фініста ясного сокола покарати. Тоді Фініст ясний сокіл і каже: хто, по-вашому, справжня дружина? Та, яка міцно любить, а чи та, яка продає й обманює? Погодились усі, що дружиною Фініста ясного сокола є Мар'янка. І стали вони жити-поживати та добра наживати. Поїхали в своє царство, бенкет улаштували, в сурми засурмили, в гармати стріляли, і було свято таке, що й досі пам'ятають.